Молитва матері – найсильніший оберіг для сина воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Читаємо молитву сорок разів. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь.
Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь.
Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь.
Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь.
Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь.